Шкода, коли таке стається. Та дійсно, знаєте, це аж опускаються руки, коли особливо от, втрата курей, курчат. Я взагалі тяжко до цього всього відношуся, я скажу вам чесно, коли навіть в тих інкубаціях, коли не може вилупитись то курчатко, або воно вже вилупилось і завмерло, як цього недавно. Що? Так, нам колись теж був такий сон. Ой, це взагалі, це страшно, страшне. Це недавно вирізав там кусочки відео мені для нових, новий ролик, коротше, роблю про режим інкубації, і там хотів показати, типу, попередні інкубації, там і цей. І марбельки, коли в мене лупилися цього року, і в мене теж був, відкриваю кришку, там повний інкубатор курчаток, і там лежить курчатко, яке вже вилупилось, яке було повністю сформоване, воно вже не в шкарлупі, воно просто вже лежить в інкубаторі, і воно вже все, відійшло, що я там ще на відео, що йому масаж серця намагався зробити. Ну, він же це, ви розумієте. Ну, то це дуже шкода так. Ладно, там не запліднені яйця, ладно, там щось таке, бо ну, коли воно вже є, вже сформоване, вже ти там, як то кажуть, чуєш їхні піски, вже цей, а воно взяло і пропало, ну це взагалі дуже важко. Чи як починають хворіти вони, чи як мені марбельки цього року віандотів подусили маленьких. Разом вилупилися, а я по своїй дурості разом їх тримав перші дні. А марбелі вони дуже скоро росли. Я ж не очікував, що це такий крос, що який дуже скоро росте. Я ж думав, що бо марбель це крос м'ясояєчний, і віандоти це крос. Ой, а це віандоти це порода, ну теж м'ясояєчний. Ну, плюс-мінус вони там ще якось будуть рости схоже. А ці марбелі в два рази швидше почали рости і задусили в них багато, тих було 60, тих було 20. Ні, марбелік. А ні, ну да, ні, було 60 яєць, а вилупилось. Ну, коротше, більше 40. Ні, 50 з чим-то їх було. І вони цим табуном щось налякалися, знаєте, вони табуном цим бігають і задусили. Приходжу зранку, а вони там віандоти лежать. Теж дуже шкода.